Всім привіт! Сьогодні хочемо розповісти про правила першого розпалу тандиру, а також нагадати вам основні правила з експлуатації. Отже, для початку почнемо з того, що таке тандир. Тандир – це піч, виготовлена із шамотної глини, яка застосовується для приготування великої кількості страв. Отже, ви купили тандир вперше і не знаєте, що з ним робити. По-перше, ви закидуєте дрова всередину тандиру і розпалюєте їх. Для розпалювання можна використовувати рідину. Одразу велику кількість дров закладати не варто, достатньо тридцять відсотків від обсягу тандира. Піднімати температуру варто поступово. Далі потроху підкладаєте ще деревини, дрова рекомендується використовувати сухі, дрібні. Відкрийте велику кришку та піддувало під час розпалювання. Коли полум'я поменшає, велику кришку можна прикрити, залишивши відкритою маленьку. Перше прогрівання становить шістдесят-дев'яносто хвилин. Горіння має бути спокійним, піддувало рекомендується відкривати не менш ніж на п'ятдесят відсотків, можна відкрити повністю. Можлива поява тріщин через природне розширення глини. Після прогорання дров варто видаляти вугілля і дати охолонути печі природним шляхом. Готувати при першому розпалюванні не рекомендується. Зараз обговоримо з вами загальні правила з експлуатації тандира, щоб він вам прослужив не один десяток років. Піч повинна стояти стійко, не повинна хитатись і бути нахиленою. Тандир досить важкий, тому ставити його на відкритий ґрунт не рекомендується, оскільки він може просісти. У теплу пору року прогрівання тандира становить приблизно шістдесят-сімдесят хвилин. Коли кіптява піде зі стінок, можна використовувати. Усувайте залишки вугілля і занурюйте їжу. Якщо вугілля залишається, рекомендується використовувати жаровідсікач. Взимку тандир спочатку потрібно прогріти. Для цього дрібні дрова завантажуються на одну четверту об'єму е, тандира. Стінки поступово прогріваються, після чого додається основна маса дров. Уникайте різкого перепаду е, температури. За нормальної температури для гарного нагрівання печі її слід завантажувати на дві треті частини дровами. Після готування тандир повинен охолонути самостійно. В жодному разі не вдавайтесь до штучного охолодження водою або іншими способами. Використовуйте рукавички, прихватки та інші речі, які захистять руки від опіків. Прогумований матеріал застосовувати не рекомендується. Очищати тандир слід лише в охолодженому стані. Висота полум'я горіння при розігріві може досягати більше одного метра. Будьте обережні. При правильному використанні тандир прослужить довгі роки і радуватиме вас смачними та корисними стравами. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати більше корисних та цікавих відео.